Світає. Сьогодні ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа, цю найвеличнішу подію, яка будь-коли трапилася в цьому світі. І ми підтверджуємо цю важливу істину словами «Христос воскрес», воістину воскрес. Воскресіння Ісуса дає нам надію. Надію на те, що смерть не має сили, що після смерті існує життя. І це життя ніколи не закінчиться, тому що Ісус Христос сказав про себе: «Я є Воскресіння і життя». І це дає нам надію, що ми також воскреснемо, і ми побачимось з Ісусом і перебуватимемо з Ним на небі, у такій спільності, якої ми не могли уявити тут на землі. Там в присутності Ісуса більше не буде сліз, не буде смерті, не буде печалі, депресії, війни. Ми будемо насолоджуватися радістю, спілкуванням один з одним. Тому що крім нас там будуть інші люди, які також вірили в Ісуса Христа. Там будуть всі віруючі, які будь-коли жили на цій землі. І усвідомлюючи цю важливу істину, я прийшов ось до якої думки. Сьогодні Пасху святкують всі християни на світі разом, в один день. Таке буває нечасто, погодьтеся. І знаєте, що я подумав? Там на небі ми ж також розраховуємо бути всі разом. І католики, і протестанти, і православні. І насправді там, в присутності Ісуса Христа, не буде такого поділення, яке створене тут на землі. Там будуть лише люди, які були викуплені кров'ю Ісуса Христа. Діти Божі там будуть. І чи може бути таке, що там на небі ми зустрінемось з тими, з ким зустрітись не планували? З тими, кого критикували тут на землі, зневажали, вважали їх за недуховних, взагалі за єретиків і невіруючих. І раптом там на небі ми з ними зустрінемось. Що ми будемо казати їм? Про що ми з ними будемо говорити? Раптом Господь дасть покаяння тим, які порушували закони, які коїли злочини тут, на українській землі. Перед смертю Бог дасть їм покаяння. Можливо, таке трапитись. Що вони говоритимуть там своїм жертвам? Це насправді дуже серйозне питання. Тому, щоб розраховувати на зустріч з Ісусом і на зустріч з братами і сестрами, і щоб ця зустріч була радісною, щоб там не було сліз, бо там їх і не буде. А це означає, що і ми не потрапимо туди з невирішеними проблемами. Для того, щоб зустрітись там з Ісусом і з нашими братами і сестрами, щось потрібно змінювати тут на землі. Щодня. Змінювати в наших серцях, в нашому розумі і в наших вчинках, щоб наше життя тут на землі почали відображати Його образ. І нехай у цьому допоможе нам Воскреслий. Христос воскрес! Воістину воскрес!